В Україні розпочався державний технічний огляд транспортних засобів. У дві тисячі десятому він не зазнав суттєвих змін. Коломийська державтоінспекція закликає водіїв не зволікати з цією процедурою. Минулого року техогляд пройшли дев'яносто два відсотки юридичних та фізичних осіб. З п'ятнадцятого січня до п'ятнадцятого грудня триває державний технічний огляд транспортних засобів, які проходять цю процедуру один раз на рік або двічі. З п'ятнадцятого січня до тридцятого червня та з першого липня до тридцятого грудня для тих транспортних засобів, які повинні проходити техогляд два рази в рік.
Раз на рік проходять техогляд транспортні засоби, які перевозять вантажі із максимальною масою понад три з половиною тонни. Двічі на рік проходять техогляд ті транспортні засоби, які призначені для перевезення пасажирів із кількістю місць для сидіння більше як дев'ять, включно із місцем водія, а також спеціальні транспортні засоби, які призначені для перевезення небезпечних вантажів. Два рази на рік проходять техогляд ті транспортні засоби, які призначені для перевезення пасажирів менше як дев'ять місць для сидіння.
Технічний огляд транспортних засобів – це комплекс заходів державного контролю за їхнім техстаном, правомірністю експлуатації, сплатою податків, штрафів за адміністративні правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху.
На державний технічний огляд подається транспортний засіб за місцем тимчасової чи постійної реєстрації у справному і укомплектованому стані. Також необхідні документи – це і паспорт, протокол перевірки технічного стану, виданий уповноваженим суб'єктом господарювання, посвідчення водія, медична довідка, поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Водії транспортних засобів, які працюють на газобалонному пальному, мають мати підтверджуючі документи про випробовування газ, газової паливної системи. Також для техогляду необхідна квитанція про сплату податку або, або документ, який дає право на пільги. Державтоінспектор, який буде проводити техогляд, він не буде звертати увагу на сплату власника, власником штрафів за адмінправопорушення у сфері безпеки дорожнього руху.
У відділенні ДАІ техогляд проводять щоденно, крім неділі, з дев'ятої до вісімнадцятої години, у суботу з дев'ятої до тринадцятої. Кабінети вісім та дев'ять. Відповідальні – старший державтоінспектор Неоніла Табулінська, державтоінспектори Богдан Кузик та Роман Андрусяк. Також техогляд можна пройти на Коломийському А Т П, де щоденно з дев'ятої до сімнадцятої працює один державтоінспектор. Ця процедура проводиться і у автотранспортному підприємстві ДОС, що на Симоненка два, у компанії «Спафіс» на Аеропортній шість, ТЗОВ «Зелена хвиля Білекс» на Карпатській сто п'ятдесят два, на фірмі «Деснянська», що по вулиці Карпатській двадцять два А. Також послуги надають підприємці Михайло Семенчук на Українській шість А та Юрій Данилець на Хмельницького дев'яносто.
Є це десь.